Семи округах відбуваються довибори. Я також на запрошення наших кандидатів відвідую різні області, де представляю наших кандидатів і розказую про те, що ми робимо і що ми будемо робити як політична сила «Батьківщина». Я вдячний пані Людмилі Кирді, яка більше десяти років є у партії «Батьківщина», за те, що вона мене запросила на Волинь. І я маю сказати, що ми з нетерпінням очікуємо сімнадцяте липня і вісімнадцяте липня, коли ми зможемо відстояти нашу перемогу. Я вважаю, що ви отримаєте тут, на Поліссі, чудового депутата, якщо проголосуєте за пані Людмилу Кирду. Бо вона є ваша, вона тут знає кожне село, знає проблеми. Але найголовніше, що за все своє життя вона була тільки в «Батьківщині» більше десяти років і залишатиметься в ній, незалежно від результатів виборів. Саме таких людей нам треба обирати. От тільки заїхав до вас, мені роздали ось такого листа. Вам також, мабуть, роздали. Це лист, який підписав депутат обласної ради якийсь Кучер. Кажуть, що він був у Ляшка, але виключили його з цієї партії. Це чорнушний лист проти нашого кандидата і проти нашої політичної сили. Багато цікавого я тут прочитав. Тут написано, що Кирда, коли прийде до парламенту, вона, її ми виключимо з фракції зразу. Хочу спростувати це, бо ми єдина партія, де немає жодної тушки в парламенті. Всі дев'ятнадцять членів партії «Батьківщина» є у фракції «Батьківщина». Ми довго боролися і очікували повернення Надії Савченко, Героя України. І нас було вісімнадцять довгий час. Зараз ми в повному складі, але я думаю, після цих виборів нас стане більше. Багато хто мене запитує на зустрічах, а от що ці вибори можуть дати? Ну, здавалося б, тільки сім округів. Вони нічого не вирішують. А я вам скажу, вони вирішують навіть більше, ніж можна собі уявити. Бо на цих виборах для влади буде дуже чіткий показник. Чи все мусить залишитися так, як є, чи потрібно дослухатися до «Батьківщини», інших опозиційних сил і приймати ті рішення, які ми пропонуємо. Трошки повернутися обличчям до людей. Не тільки думати по схеми і потоки, але трошки подумати про те, що люди доведені до відчаю. Що такої соціальної катастрофи, як є зараз, у нас не було за всі роки незалежності. Ось, власне, це вибори про це. Бо якщо «Батьківщина» не зможе перемогти, то президент, прем'єр-міністр, вся влада скажуть, нас підтримали, наша програма правильна, тарифи нормальні, індексації заробітних плат і пенсій нема, нормально, люди терплять. Все відбувається добре. Якщо переможуть наші кандидати, тоді ми скажемо їм, що, друзі, зупиніться, бо всім буде дуже погано. Ось про що ці вибори.
Я знаю чудово, що ці вибори, як і всі інші, через те, що довели людей до зубожіння, через те, що забрали останнє і встановили непосильні тарифи, перетворюються, ви знаєте, знову на скупку. І я знаю, що також і на цьому окрузі роздають гроші. Знаю про це. Але не можу звинуватити нікого, хто бере, бо беруть не від доброго життя. Так, ми, як Батьківщина, цього не робимо і не будемо робити. Ми хочемо, щоб люди у нас ставали середнім класом, щоб вони були заможні і мали можливість самостійно сплатити всю комуналку, прожити нормально місяць і трошки ще відкласти на чорний день. Ось за що ми боремося як партія. Тому ми не будемо роздавати гроші. Але ми вас будемо просити, беріть, но голосуйте за тих, хто буде відстоювати ваші інтереси. Бо як ви проголосуєте у виборчій кабіні, залежить тільки від вас. Ніхто туди не загляне, ніхто не перевірить. Ви примусите голосувати серцем, розумом і обирати дійсно народного депутата, народного, а не того, хто скупив. Бо якщо він дав, він більше нічого не зробить для міста, нічого не зробить для регіону і для цього округу. Я це кажу на всіх округах, бо ситуація скрізь схожа. Повірте, скрізь схожа ситуація. Ми зараз маємо хоч і найменшу фракцію, але ми закликали в парламенті інші сили до об'єднання. Тому разом з нами в парламенті зараз і Радикальна партія, і Народний контроль, і Свобода, інші партії. Шкода, що ми всі йдемо окремо на виборах цих, шкода. Але, мабуть, потрібно консолідовувати голоса і підтримувати тих, хто здатен перемогти. Ось це про те, що я вам хотів сьогодні сказати, але найголовніше, ніколи не полишайте віри. Віри в сили нашого українського духу. Бо українці – це є вільний народ. І ми це демонстрували впродовж століть. Ми обов'язково переможемо. І Україна переможе. І владу ми оберемо в країні таку, якою ми будемо пишатися. Дякую вам і слава Україні!